Вітаю, незламні українці! В ефірі інформаційний підсумковий випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Юлія Сирота. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Розповімо вам про роботу медиків, які попри повітряні тривоги і ворожі атаки щодня рятують життя наших військових і мешканців області. Внаслідок ракетної атаки на Дніпро у жовтні минулого року головна госпітальна база нашої області зазнала пошкоджень. Найбільше тоді постраждало відділення політравми. Про відновлення лікувального закладу та роботу медиків розповідає журналістка Вікторія Галка.
На момент ракетного удару в лікарні перебували понад 1700 пацієнтів та працівники закладу. Вибуховою хвилею та уламками російської ракети були зруйновані майже всі вікна та двері. Пошкоджені три реанімаційних відділення політравми та шість операційних. Завдяки допомозі меценатів відділення політравми відновило свою роботу.
Після ракетного обстрілу ми не могли приймати самих важких пацієнтів в цьому надважкому реанімаційному відділенні. Сьогодні воно повністю зайняте важкими пораненими воїнами. Я від всіх наших лікарів, від всіх медсестер, від всіх мам, від всіх дружин хочу подякувати компанії «Інтерпайп». Хочу низько вклонитися всім, хто допомагає виживанню героїв. Приклади, які сьогодні є в цьому підрозділі, показують, що ми все робимо, щоб кожний поранений мав право на життя. Мабуть, Бог побачив наших важко поранених тоді бійців, відвів їх, що ці уламки попали в апарати, але не попали в людей. Трошки були посічені склом, але страшних поранень не було, хоча апарати розбиті всі були.
Сергій один з найважчих, який потрапив до відділення політравми. Поранення отримав на Донецькому напрямку від ураження дроном. Опіки обличчя, проникаючі поранення очей, травматична ампутація трьох кінцівок, обидві руки і нога. Постійно з ним поруч дружина Вероніка. Вона його опора і надія.
Один телефонний дзвонок розділив життя на до і після. Сказали, що в тяжкому пораненні. Спочатку ж, ну, Доправили його в Славянськ, це лікарня, сказали, що дуже швидко доставили. Ну, але коли після операції тут позвонили і сказали, то, ну, ви знаєте, до сих пор не віриться, що це сталося з нашою родиною. Приходиться йому казати, мотивувати, бо я ж кажу, що він вже казав, що а на що вони мене витягнули.
Сергій знаходиться у свідомості, добре розуміє, що відбувається навкруги. Підтримка найрідніших людей надає йому сил для життя. Син Михайлик пише батьку листи та надсилає аудіозвернення.
Тато, я тебе дуже сильно люблю. Я за тобою дуже скучив. Виздоравлюй, щоб ви завжди були разом.
Я бачу, що по ньому все дрогнуло, і я надіюся, що це все-таки вдихне в нього ще сили і бажання жити, що він не один, що він не покинутий, що він не брошений, що в нього є родина, яка любить, чекає, і в подальшому, ну, куди б його не евакуювали, ми завжди будемо разом. Син, я і чоловік.
Сьогодні Вероніці доводиться триматися за двох та підтримувати маленького сина. Жінка поводить себе мужньо та рішуче.
Бо в мене ще й син є, якого теж треба мотивувати, який постійно поривається до папи. Теж я поїду, кажу, синочок, папа, поки папа ні. А він мене що, не хоче бачити? Кажу, ні, папа просто боїться, щоб ти не злякався. Кажу, хай зараз поїдемо кудись далі, тоді вже ж будемо, хай трошки часу пройде, і будемо з тобою тоді завжди з папою.
Вероніка дуже сподівається, що її Сергій завдяки якісному протезуванню обов'язково повернеться до повноцінного життя. Вірять в це і лікарі.
Щоб він себе в подальшому не чувствував нікому не нужним, щоб в нього працювало, щоб... Ми розуміємо, що в даний момент всі його мрії, які були, вони не зможуть вже здійснитися, але хоча б частково, бо так як він водій, щоб він все-таки зміг водити і керувати автомобілем. Ну, для цього ж потрібно дуже якісне, дороге протезування, тому ми надіємося, що нас підтримають і нам допоможуть нашій родині.
Ми переговорили про все з Веронікою, про те, що було раніше, і про всі ці хобі і мрії, які були. Але сьогодні одне потрібно зробити – стабілізувати, зробити все можливе, щоб протезувати. І ми вже поставили завдання самим собі. Через півроку вже ходити і робити руками.
Життя не закінчується.
У нас були пацієнти, які до нас поверталися і дуже гарно працюють руками, роблять майже всі вправи.
Все по домашній роботі. І ми віримо, що в Сергія буде також все дуже добре.
За такої любові та підтримки дружини та сина Сергій обов'язково одужає і збудеться найзаповітніша мрія його родини – повернути коханого чоловіка та батька до повноцінного життя і завжди бути з ним поруч. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD1.
Експосадовців Дніпровської міської ради судять за мільйонні збагачення на похованнях людей. У гучній справі так званої цвинтарної мафії на лаві підсудних колишня директорка комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Ванда Сіровська та ще 7 колишніх працівників цвинтарів. Суд триває вже більше 2 років. Усі подробиці чергового засідання у матеріалі моєї колеги Ірини Стрижки.
В індустріальному суді Дніпра розглядають резонансну справу щодо продажу місць на цвинтарях. За даними слідства, підсудні заробляли мільйони на продажах місць для поховання. На черговому засіданні розглядали розсекречені протоколи із записами з відеокамер та розмов по мобільних телефонах, де озвучувалися суми за поховання. В ході слідства правоохоронці приховано знімали відео та вели запис телефонного спілкування підсудних. На засіданні суддя Тарас Логвіненко зачитав ці розсекречені протоколи. Під час розмов підозрювані у створенні злочинного угруповання озвучують суми за поховання і отримують розрахунок на руки.
Стенограма розмови, я тоді буду оголошувати її так, як воно є, в оригіналі російській мові. Здравствуйте, можно к вам? Да. Хотел поинтересоваться, там урночку по своим похоронить надо. В смысле, кремацию сделали, просто место нужно. Новое место? Да. Она стоит так, как яма обычная, под гроб. А сколько плюс-минус? 9. Есть поближе? 12.
На черговому засіданні розглянули 19 із 45 томів речових доказів. Це результати аудіо і відеоконтролю одного з працівників цвинтаря Євгенія Парфьонова.
Що Парфьонова було вилучено телефон з імеєм, і цей телефон з імеєм було оглянуто цим документом, з якого було зроблено електронну копію, яку було роздруковано в інших томах, які ми вже досліджували.
Так. Так.
Тобто протоколи, які ми досліджували.
Тобто всі дані, які будуть з того імея, це належить телефон цей Парфьонову, ви хочете зазначити.
Так.
Зрозуміло.
Ну, що всі розмови, які ми досліджували навіть у попередньому засіданні і читали цю переписку, це переписка з даного телефону.
Технічно воно відбувалося з цього апарату.
Так.
Зрозуміло.
Так, протягом засідання суддя озвучив декілька розмов за участю Парфьонова. В одній з них мова йшла про розрахунок 12 тисяч гривень за поховання людини.
Так, Черненко Валерий Иванович, 12 тысяч, да? Да, 12. Подскажите, пожалуйста, вы мне даете свидетельство о смерти, паспорт на место и квитанцию какую-то, да, о захоронении. Это для возмещения пенсионный фонд, если я буду. Нет, это вам, это вам. Вот такое вот. Это вам Велес должен выдать, частное предприятие, что вы скупились у них на свои деньги. А вообще пенсионный фонд у вас вместе со свидетельством о смерти.
Так, вот, 12 возьмите. Да, Саня, считай, да, давай, возьмите. Слышно через купюр. За свидетельством я захожу позже, да, после захоронения. Черненко, да, пожалуйста, угу. Это 10, 12, все. Какая сумма? 13 тут. Чего? 12. Ой, 12. И 3 выдавали. И вот 200, которые не додал. Все, спасибо, вам спасибо. Все, ребята выходят, свидетельство отдали. Угу.
Нагадаємо, що відомо про продаж місць на кладовищах у Дніпрі. За даними слідства, з липня 2022 року посадовці міської ритуальної служби з керівниками кладовищ організували злочинну схему. Систематично вони вимагали та отримували гроші за виділення місць для поховання померлих на кладовищах Дніпра. У родичів вимагали сплатити до 50 тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становила 3,5 тисячі гривень. А за дозвіл на поховання на деяких кладовищах сума доходила і до 150 тисяч. У випадку відмови сплачувати вказану суму керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання. Вказана схема, за даними слідства, лише директорці ритуальної служби Ванді Сіровській приносила щомісяця майже 7 мільйонів гривень. У жовтні 2022 року її та 9 посадовців затримали. Розгляд справи у суді триває. Про те, що вирішить суд, обов'язково вам повідомимо. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Криворіжжя, промисловий район Дніпропетровської області. Каховське водосховище було головним постачальником води до районного центру та кількох місцевих громад. Після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС у червні 2023 року без централізованого постачання залишилося 70% мешканців району. Порятунком стало будівництво магістрального водогону. Цьогоріч було вирішено і нагальне питання зі скидом шахтних вод. Побудували додатковий трубопровід. Подробиці у наступному сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
Шахтна вода зі ставка накопичувача у балці Свистунова зазвичай раз на рік скидається в Інгулець. Це не загрожувало місту, коли Кривий Ріг отримував воду з Дніпра. Але після ворожого підриву Каховської ГЕС ще влітку на повну потужність запрацював магістральний водогін. Тепер районний центр забезпечується водою з Інгульця, а ще на цьому водогоні працює кілька промислових об'єктів, важливих для розвитку вітчизняної економіки. Тож не можна було допустити, щоб у міжвегетаційний період вода неочищеною потрапляла в крани пересічних громадян і на підприємство.
Місто Кривий Ріг, який Фактично мало би брати воду там, де вона скидається. І ми розуміємо, що це солі, це хлориди і такі, ну, багато речовин, які точно не повинні попадати в такі водогони. Ми могли б опинитися в ситуації, коли Кривий Ріг і населення навколо, це 750 тисяч населення, могли б залишитися без води. Тому є кожен рік терміни, коли йде скид цієї води, і нам потрібно було встигнути.
Щоб місто і промислове підприємство на 2 місяці не залишилися без централізованого водопостачання, додатково було вирішено питання зі скидом шахтних вод у міжвегетаційний період у балці Свистунова.
У нас було проектне рішення, ми швидко за 2 місяці побудували споруду, яка дозволяє не прикривати забір води, і ні мешканці міст, тобто це приблизно ми порахували 700 тисяч населення, вони не відчують переключення води в своїх екранах. Тому на цій ділянці ми поставили тимчасову споруду, яка дозволяє скинути шахтні води.
На будівництво додаткового трубопроводу пішло 2 місяці.
Завершуємо сьогодні комплексне вирішення проблеми, яка сталася після підриву Каховської дамби. Довгий тривалий час, біля року, відбувалися будівельні роботи. І сьогодні ми можемо казати, що комплексно для територіальних громад Дніпропетровської області, які знаходяться в зоні ураження наслідків Каховської ГЕС, вирішено питання питної води.
Хочу подякувати всій місцевій владі, адміністрації, військовій адміністрації Дніпропетровської області, бо дуже багато питань було по землі, по водогін, що в тому числі по приватним земельним ділянкам, і всі ці питання потрібно було вирішити. І підрядники, і наша служба, агентство відпрацювала, і для того, щоб дійсно сьогодні ми вже могли, на цьому тижні має бути постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє скид, і ми вже готові будемо цей скид забезпечити безпечно для міста Кривий Ріг.
Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг. Це говорить про те, що ми послідовно виконуємо задачу президента країни забезпечення питною водою, чистою водою населення.
Відтепер проблему покращення якості води на цьому об'єкті вирішено. Маргарита Кузьменко, Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. НовиниD1.
22 січня ми відзначили День Злуки – об'єднання у 1919 році Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. Цього ж дня згадували подію, яка відбулась на рік раніше, 22 січня 1918 року, коли було ухвалено четвертий універсал Центральної Ради, яка проголосила повну державну незалежність УНР, розповідає наша спеціальна кореспондентка у Києві Софія Компаніченко.
106 років тому на цьому місці було проголошено історичне рішення про злуку двох держав – Української Народної Республіки та Західної УНР. Ця подія мала виняткове значення для майбутньої інтеграції України, для подолання вікового відчуження Буковини, Галичини та Закарпаття від Наддніпрянщини та Чорноморії, для єдності української нації в ХХ столітті. Не Сталін і не хтось ззовні інтегрував українські землі, а власний політичний провід, долаючи об'єктивні перешкоди військових обставин у часи інтервенції Росії, Польщі та Румунії. Також на честь Дня Злуки 35 років тому кілька мільйонів українців взяли участь у найбільшій в історії України масовій акції «Ланцюгу Злуки», який простягнувся від центру Києва до самого Львова. З недавнього часу люди полюбили створювати такі ланцюги через мости на річці Дніпро, проголошуючи тверду волю бути разом усім історичним землям України. Зараз наша нація стоїть перед черговим викликом окупації 5 регіонів України, повним або частковим. Надії на звільнення окупованих територій Донеччини, Приазов'я, Криму люди покладають на вірність західних союзників, але передусім на стійкість Збройних сил України. І 106 років тому, і зараз тільки військова сила може гарантувати збереження соборності українських земель.
Відзначили День Соборності і в Дніпрі. Де і як все відбувалося, знає наш власний кореспондент Олексій Доніченко.
Ми знаходимося на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. В День Соборності України тут зібралося багато дніпрян, українських воїнів, представників влади, громадськості і духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання кожного українця, який віддав своє життя у боротьбі проти російської навали, і поклали квіти до меморіалу героїв.
Ми згадуємо цей історичний день, коли Україна стала єдиною великою державою. Знаємо з історії України про те, що це було недовго, і Україна знову і знову переживала ті чи інші випробування. Її це завойовували, то старалися загарбати вороги. І, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми знову маємо важкий час. Сьогодні знову Україна переживає час випробувань війною. Російський агресор, який вдерся в Україну для того, щоб Знищити її як націю. І сьогодні всі разом ми знову об'єднані у боротьбі, захищаючи нашу українську землю, захищаючи нашу українську національність, захищаючи бути право українцем і жити в вільній незалежній країні. Ми сьогодні в День Соборності, вся Україна об'єднана в молитві, молитві до Господа за наших славних воїнів. І тут сьогодні ми в Дніпрі, на алеї пам'яті наших героїв, ми також помолилися за перемогу, помолилися за справедливий мир, помолилися за наших воїнів, дякуючи їм завжди за те, що вони, розпочинаючи з 2014 року, жертовною величезною своєю праці, часто жертвуючи своїм здоров'ям, життям, захищають нашу незалежність. Безмежна вдячність їм. Це великі сини і дочки українського народу. Ми постійно, як Православна Церква України, ми постійно за них молимося і свято віримо в нашу перемогу. Україна, згідно історії, завжди переживала важкі часи, важкі випробування, але ми свято віримо в це українське сонце, в це українське світло. Ми свято віримо в нашу перемогу, тому що ми захищаємо добро, ми захищаємо своє. І саме керуючись любов'ю, любов'ю до своєї рідної землі, наші воїни пішли на фронт і сьогодні захищають і відбивають ворога. І, власне, керуючись цією любов'ю, ми свято віримо, що з нами Бог. Тому що там, де добро, там, де правда, там завжди Бог. А там, де Бог, там завжди перемога.
Розірваний століттями український народ нарешті визволився з неволі і воз'єднався на українській землі. Проте сьогодні День Соборності України ми вчергове зустрічаємо в умовах війни. Проте український народ, незважаючи на злість та підступність ворога, залишається єдиним. Українська армія продовжує захищати нашу державу, суверенітет, незалежність і соборність України. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1.
Своєрідний флешмоб подарував мешканцям області колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина.
Очі твої одні.
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі.
Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе трішечки позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь. Моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть. Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая, у передгріззі диким і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві.
Заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима.
Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії.
Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмельні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих диво наречені. Можна вибирати друга і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину.
Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати материнські очі і білява хата.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Можна все на світі обирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Мужні та сильні українці продовжують боротися за свою ідентичність. У війну ми працюємо, тяжкою ціною виборюємо свободу. На цьому підсумковий випуск новин завершується. У студії працювала Юлія Сирота. Бережіть себе.